Учасники турніру змагалися у спортзалі 35-ї школи.
Це представники Вільшанки, це представники Олександрії, ПСК «Захист», це представники клубів міста Кропивницького, четверта спортивна школа, клуб «Воїн», на базі якої ми і виступаємо, клуб «Старт», клуб «Україна».
Цього разу 10 осіб привезли, враження чудові. Дуже вдячний організаторам змагань за те, що є така можливість дітям розвиватися, шукати себе і знаходити можливість розвитку не тільки в гаджетах, а і в спортивному направленні для того, щоб зміцнювати своє тіло та дух.
Призерів визначали у чотирьох розділах з обмеженнями по силі ударів та де суперникам дозволяються удари у повну силу руками, ногами та колінами. Щоб не травмувати дітей, у поєдинках використовують ось таке захисне обладнання.
Безпека – це завжди стоїть на першому місці. Перша безпека – це, зрозуміло, добра підготовка учасників. А другий етап – це включає шолом, відповідні рукавички, капа, бандаж, фути, все, що потрібно для того, щоб безпечно наносити удари.
Ось так достроково перемагає свого суперника вихованець 4-ї спортшколи обласного центру Іван Буряченко. А це представник Кропивницького спортклубу «Україна» Артем Мінчев. Він здобуває чемпіонський титул роздільним рішенням суддів.
Завдяки Дмитрію Поляченко, який мене тренує у залі кожен день. Тактика була працювати першим номером, не давати вийти з угла і розділ К1 з коліном. Коліно мені подобається.
Я повинен відмітити це таких наших бійців, як Мінчева Артема, Полулях Олексія. Той же добру команду до нас привіз з Олександрія, ПСК «Захист», так я можу відмітити Сергій Торожнюк. Він по загальному заліку 2018 року він є самий результативний тренер нашої області.
У командному заліку чемпіонату області перше місце посів Олександрійський військово-патріотичний клуб «Захист». Переможці цього турніру виступатимуть на національному чемпіонаті України з кікбоксингу, який відбудеться з 11 по 14 квітня у Броварах. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини.